І так, всім доброго вечора або доброго дня, з вами Віктор, тут ми розглядаємо психологію загалом сімейну. І сьогодні у нас як розпізнати тварюку на ранніх стадіях стосунків. І я не безпричинно прошу вас підписатися, тому що наступним відео буде про те, як розпізнати ту саму людину на ранніх стадіях стосунків. Ну, ви підписуйтесь, робіть інші традиційні ютубні речі, а я починаю. Ну і спочатку загальна така, е, такий момент, е, дещо вступний, дещо загальний, як розпізнати тварюку. Тварюку будь-якого роду. Прям, або це насильник, або чи це ще, ну, ну будь- будь-яка людина. І е, головна теза така, що вам з людиною некомфортно. Тобто, якщо ви відчуваєте себе некомфортно з людиною, і якщо немає ніякого відгуку на те, що вам некомфортно, варто було б це якось обговорити, якось це виправити, все так і залишається. Ну і також треба розуміти, що, можливо, по певним пунктам, які я буду тут розповідати, обговорювати, по цим пунктам ви можете впізнати свого сталого партнера, з яким ви вже давно в стосунках, живете разом, то не треба, от подививши, подивившись оце відео, от, оце, знаєте, все, ми розлучаємося, ти принижував мене там сімсот років, а я не знала, тому до побачення. Ні. Якщо, знов таки, виходимо з того, чи комфортно вам. Якщо вам комфортно, то нехай, ну, нехай буде, ну, нащо розлучатися, якщо вам, вам комфортно. І так, тут також можна згадати, що людям з різними типам, типами особистостей може бути комфортно тільки з певними іншими видами особистостей. І, можливо, ви, от, припустимо, якогось такого не дуже здорового типу, але ну, вам в цілому комфортно, ваше, у вас достатньо висока якість життя, ну, в, звісно, що в психологічному і міжособистісному плані і так далі, то, ну, можливо, з, скажімо так, з певним еталоном здоров'я з такою людиною вам буде некомфортно зовсім. І тоді, ну, для чого все це було? Тому виходимо завжди із комфорту. Якщо вам комфортно, комфортно, залишайтесь, будьте щасливі. Так, ну а саме до того, Як розпізнати тварюку на ранніх стадіях стосунків? І е, перший пункт, про який я би хотів сказати, це людина з уникаючим е, типом особистості. Е, вона е, дуже яскраво виражається, ну, в цілому, як і усі інші е, моменти, про які я буду говорити. Е, ну і в чому полягає е, цей тип особистості? Вона морозиться. Ну, це, можливо, навіть начебто в переписці там все добре, там яскраво, емоції, спілкуєтесь, міняєтесь смішними картинками і так далі. Але от при зустрічі людина якось е, скована, вона така на морозі, уникає зорового контакту, е, відповідає коротко на будь-які питання, не пропонує тем для розмов, не запитує там, як справи і так далі. Ну, хіба що е, може запитати заради, ну, якого-небудь приліччя, як справи, а так, ну, е, знов таки, одне, одне діло, коли хоча б навіть заради приліччя е, в тебе питають, як справи, і дивляться хоча б в очі, а інша справа, коли навіть, знаєш, так, е, як справи? Добре, добре, добре. Нехай. Ну, це зовсім таке собі. І так, можна обговорити також причини цієї поведінки. Це уникаючий тип особистості полягає в тому, що людина боїться формувати близькість, бути у дійсно близьких стосунках із людиною, тому що ну, боїться не саме цього, а того, що це може завершитись, може завершитись боляче, там може, можливо, розставання людину лякає і так далі. Але суть у тому, що так просто показати, от як з вами може бути добре, яка ви стабільна, здорова особистість, що з вами не можна, не, не потрібно боятися і так далі, цій людині це не допоможе. І якщо от вона хоче продовжувати стосунки, то нехай вирішує це питання зі спеціалістом, це дуже можливо, ну, це питання реально вирішити. Але от ви отак от не, ну, не зможете їй допомогти, тим більше, що вона, ця людина в такому стані, вона не очікує від вас чогось такого, знаєте, прям хорошого, очікує, що ви, можливо, підкинете яку-небудь свиню, та й просто, ну, от, якщо ви з-, з-, подумаєте їй допомагати, то, напевно, що будете давати їй певні які-небудь поради, а якщо вона буде там прислухатися, і оці от, Подібні речі входите в контакт, то це буде зближення, певне таке. А зближення її не те, щоб не цікавить, але вона буде цього уникати. Тому ну, це, це некомфортний для вас буде стан знаходитися поруч з цією людиною, тому майте собі на увазі. Наступний пункт, про який я хочу поговорити, це жертва. З жертвою вам теж буде некомфортно. Так, знов-таки, ми до усіх цих пунктів підходимо через призму того, що ми припускаємо, що ви здорова особистість, ви виховувались у хорошій сім'ї, у вас був хороший приклад стосунків ну, між батьком і матір'ю. Але у вас цілком можливо, що немає знань, як, ну, не напоротись на якусь неприємну штуку. І так от, жертва, чому вам з нею буде некомфортно? Тому що е, якщо ви здорова особистість, то вона, жертва, постійно на все скаржиться. От на все, все в неї погано, все навколо неї погано, люди погані, а вон там їй е, на ногу наступили в автобусі, е, там іще щось, там в неї щось не вдалося. І от е, купа, купа всього такого, ну, їй все в неї погано, от прям е, ну, настрій мухи такий, вона всюди бачить е, щось погане. І також в тому числі вона і в собі бачить щось погане, е, постійно скаржиться на себе. От е, <clears throat> був такий досвід, знав одну особу, як, який там, ну, е, е, ну, вона там щось дивиться на себе, там, припустимо, через камеру. Я думаю, так промовляє, знаєте, от, фу, фу, е, як негарно, ну щось таке. Ти їй кажеш, та чого, ну, гарно насправді, дуже навіть гарне. Вона така, знаєш, фу. І ти такий, ну, твою мать. Е, а, а на, нащо мені ця інформація, що тобі не подобається твоє ж обличчя? Я сказав тобі, от, що от, ну, гарно, е, е, чому ти зі мною не погоджуєшся? І якби зрозуміло, чому, ну, мені зрозуміло, тому що людині не потрібно е, оці от докази, чому насправді гарно. Їй потрібен привід поскаржитися, побути нещасною, висмоктати з кого, з кого, з когось цю от енергію, щоб її пожаліли. Також ця людина на самому початку може не скаржитись на свого партнера, тому що, начебто, Нова людина в її оточенні і начебто от прийшла, щоб робити щастя. Але як тільки там пройде цей процес невеличке звикання, вона в цій людині постійно почне знаходити щось таке, на що можна поскаржитись. Ну от ти завжди, а ми ніколи, ти там мене гнобиш, а от що ти сказав, це от постійно до чогось докопується. І так, звісно, зараз я сказав, що спочатку не скаржиться, а тільки потім починає скаржитись на партнера. Але от щоб на ранніх стадіях це розпізнати, як я спочатку сказав, що вона скаржиться взагалі на все. От все в неї не так. Так, наступний пункт – це нарцис. Ну, нарцис – це досить таки зрозуміла штука, вона постійно так от начебто має блищати. Вона гноби, ця людина гнобить інших за те, що вони гірші, за те, що вони не такі, постійно акцентує і вказує на недоліки. Ну і також часто знаходить собі партнера, щоб за допомогою нього ще більше кічитись, чванитись і так далі. Ну і тут є певна така цікава штука, що нарциси бувають таких, ну скажімо, двох видів. Це ті, які прям, ну, насильники, порушники меж такі. От їх, ну, якщо і можна виправити, то дуже складно, і то це виключно його індивідуальна робота зі спеціалістом. Але це все одно дуже мало ймовірно. От з такими точно, ну, це точно тварюка. З нею не треба мати ніяких справ взагалі. Ні близьких, ні робочих, тому що пішов він нахуй з такими, знаєте, з такою поведінкою. Ну, а є ще другий тип нарцисизму – це прояв захисної стратегії, яка побудувалась у людини через порушення її потреби, дитячої потреби у визнанні, підвищенні самооцінки, через обумовлену любов від батьків. І тому, ну, і ці батьки, звісно, що постійно вказували на недоліки цієї людини, і тепер вона завжди, ну, постійно от бачить і в собі недоліки, і в інших недоліки. І щоб якби захиститися, щоб, ну, її більш-менш приймали, начебто, вона акцентує на недоліках інших, щоб поки там всі дивляться на недоліки тих інших людей, то щоб не дивились на її недоліки. Але, скажімо так, У природи в цьому плані не все логічно, тому що це якби, ну, інтуїтивна така більш-менш природна реакція людини. Але, ну, вона не працює, людина все одно проявляє такий нарцисизм, і вона стає неприємною. І цей тип, він ліпше опрацьовується зі спеціалістом, але знов-таки ви тут саме не допоможете. Це людина має проявити своє власне бажання піти і працювати зі спеціалістом. І тоді, може, з нею буде, їй буде, ну, її, її життя покращиться, вона перестане акцентуватись на недоліках своїх та інших людей і почне нормально жити нарешті. Але поки цього, цього всього не сталося, не треба з нею контактувати. І так, останній пункт. Насильник-демон. Я його так називаю. От, ну, ви повивчав деякі джерела, вон книжка в мене про аб'юз також є. Ну і насильник-демон. Я його так назвав, тому що це, ну, людина, яку виправити майже неможливо навіть з потужними спеціалістами, тому що, ну, це, ну, у цієї людини є певні викривлення. І іноді це навіть помітно у мозку. І, звісно, що бувають такі, знаєте, більш, більш легкі представники цього виду, з якими в цілком, в цілому можна якось жити в одному суспільстві. І є психопати, які, яким некомфортно, ну, з якими некомфортно всім. І тому на цей, на цей момент теж треба звертати увагу. Ну і загалом, що можна про цей тип людей сказати, вони, їм подобається вчиняти біль часто через контроль. І контроль як в них як така дуже характерна риса, по якій його треба розпізнавати на ранніх стосунках, на ранніх етапах стосунків. І основний, основний метод, який вони використовують, це називається жаба в окропі. І що це значить? Це значить, що от, коли жаб, жабу, ну, береш живу жабу, кидаєш в окроп, і вона, якщо вода гаряча, вона одразу звідти вистрибує. А якщо посадити жабу в холодну воду і потроху нагріти, то вона повільно звариться. І от саме таким от повільним поступовим чином цей насильник, демон, він починає порушувати кордони своєї е, ну, людини, з якою він контактує. Так, ну і звісно, що це може бути через певний контроль, я зараз до цього повернутись, а також полюбляє ставити у незручне положення питаннями, наприклад, ну ти ж мене любиш, то зроби, ти ж казала, що любиш мене, чи ти не любиш мене. Отак от давить на почуття провини, от, от, усе це. І щодо контролю, от я вирішив відкрити свою книгу, от я на неї колись робив огляд, от якщо він такий чудовий, чому мені з ним так погано. І тут є цілий список е, такого от е, нижче на перелічені деякі ранні тривожні сигнали в поведінці тирана. І от е, саме от про те, що я говорю. І я от, блін, час вже потроху затягується, але е, напевно, що тайм-коди є, я зачитаю. І так, е, перший е, пункт, він наполегливий і надмірно опікується вами. Тобто він опікується навіть тоді, коли ви не просите, а значить він порушує ваші кордони. І звісно, що це романтично іноді, і навіть добре, коли тобі, тобі ти щось, чогось потребуєш, а партнер отак от бере і здогадується. Але насправді люди здогадуються рідко, а якщо начебто здогадуються, то це, якщо це в надмірних кількостях відбувається, то це тривожний дзвіночок. І поки це виглядає романтично, далі він перейде до наступних пунктів, які я буду читати. Має потребу в постійному контакті. Далі, надто швидко починає сприймати стосунки дуже серйозно. Оце от, ну ти ж мене любиш, ну то зроби. Е, тобто е, признання у коханні е, і так далі, воно має робитися, ну, дуже потім, е, пізніше, тому що кохання це от прям, ну, ну, це серйозна річ, і там є певні пункти, яких треба дотримуватись, виконувати, щоб це було і справді кохання. А якщо от, е, одразу так переходити до чогось, то це теж тривожний дзвіночок. Далі, надміру приязний або здається нещирим, намагається повністю заволодіти вами або відмовляє вас проводити час з іншими, особливо якщо відчуває, що не подобається їм. Зневажливо говорить про своїх колишніх партнерів, у минулому відмовлявся взаємодіяти з іншими, зневажливо ставиться до вас, робить вам послуги, яких ви не хочете, або загалом змушує вас ніяковіти. Оце перегукується з першим пунктом.
Далі, телефонує вам кілька разів за вечір, щоб дізнатись, як справи. Ну і начебто дізнатись, як справи, але тут в лапках написано, але для того, щоб бути, оці, оцей от другий пункт має потребу в постійному контакті, це також перегукується. Просто в наш час, в двадцять першому столітті, є телефони, є месенджери, от постійно отак от потреба контактувати. Схильний усе контролювати, не тільки ситуацію з вами, а взагалі все. Владний, ревнує без причини, ніколи ні в чому не винен. Це от те саме почуття провини, яке він збирається викликати. Ну, а також, повертаючись до попереднього пункту, наполегливий надмірно опікується вами. Це також треба для того, щоб зобов'язати вас, тому що он, я для тебе стільки всього роблю, тому якби, ну, треба якось відповідати. Тому цей дзвіночок. І так, нікому нічому не винен, завжди має рацію, егоцентричний, зловживає наркотиками або алкоголем, примушує вас до сексу, погрожує вам, коли злиться, має подвійні стандарти. Ну, це от те саме, як він, що тут? Зневажливо говорить про своїх колишніх партнерів, ну і не тільки про них, а й взагалі про оточуючих людей, тому що ви начебто зараз нова людина, але от ця от поступова жаба в окропі, скоро і вас теж він буде зневажати. Демонструє негативне ставлення до протилежної статі, до, поводиться з вами інакше в присутності інших людей, висміює або принижує вас наодинці або перед іншими, знецінює ваші досягнення або мету, постійно сумнівається у вас і в, у вас і в ваших рішеннях, завжди дотримується протилежного погляду на те, про що ви кажете, його явно вабить вразливість. От, е, якщо він бачить, що ви там е, нещасна людина, е, така от е, чимось схожа на жертву, е, вам не дуже добре живеться, от він це бачить і начебто виступає там лицарем на білому коні. Але це для того, знов-таки, щоб вас зобов'язати, просто вас використовує і контролює. Далі. Він ніколи не здається щасливим разом із вами, хай що ви робите та хай як стараєтеся. Намагається ізолювати вас від оточення. Ну, це всі пункти, які тут описані, досить, досить детальні насправді. Так, ну і Також от виокремити хочу дуже, от висміює або принижує вас наодинці або перед іншими. Це пряме порушення емоційних та інтелектуальних кордонів. Це допускати до себе не можна. Якщо людина так робить, вона вас зневажає. Звісно, що там можуть бути певні нюанси, там деталі ваших особистісних, міжособистісних стосунків, там взаємності і так далі. Але якщо ви, вам неприємно, очевидно, ви кажете, що вам неприємно, і, але все це все продовжується, то це от пішов нахуй одразу, все, мені неприємно, нахер ти так робиш. Тому пішов, пішов. Ну, і це були е, пункти е, про те, як розпізнати тварюку на ранніх стадіях стосунків. Тому ви, ви підписуйтесь, оцінюйте, е, пишіть коментарі, можливо, переходьте по посиланням в описі, там TikTok можна знайти в цікавих посиланнях. Ну а ми скоро побачимось і до побачення.